Дивіться, коли село є, цвинтар зазвичай за селом, але село росте. І воно починає його оточувати, той цвинтар. І в мене було в селі старе, старе кладовище, де ми любили собі вночі грати піжмурки, бо це топ, там нікого нема, ми там самі.
А там вміють ховати, до речі, да.
А ще в нас в селі була йобнута женщина, абсолютно сива. Вона була типу хвора. І вона абсолютно мала довге сиве волосся. Ну і ми, коли грали піжмурки, у нас один чел був в білій куртці. І ми, типа, це все поховалися, і типа, один чувак підходить, каже: все, я там, наприклад, Микола, я тебе знайшов. Повертається та женщина, каже: ти мій син, блядь. А вона любила по цвинтарю, блядь, ходити. Після того той чувак більше не грав з нами ні хрена. Тому що усвідомлення цвинтаря є, страшна женщина біла є.
Вона взяла. А потім та жінка взяла ті свої коси білі, замотала в косу і отак собі <laughs> почепила отак.
Юлі волю.
Правильно. Так.